Доброго дня, шановне панство. Зараз час підійшов, е, сіється, е, всі огородники, любителі е, сіяться. Тому е, із свого опиту хочу вам не то, що порекомендувати, поділитися, ну, те, що я садю, те, що мені подобається. Тому ось о, я вчора прийшла мені посилка, ось о, замовив я насіння якісне, ось о, дивіться, е, ціна. Як ви бачите, п'ятсот дев'яносто дві гривні. І зараз давайте відкриємо, подивимося, що ж я замовив. Так. Коробочку беремо в сторону. Так, це у нас наименування е, того, що ми замовили. Так. І замовили ми перець Аїда. Дуже гарний перець, я вам кажу, ну я його не садив. Я садив Геркулес, там, Джемені. Е, то цей перець рекоменду-, рекомендували мені, тому я його замовив. Тут десять штук, десять насінин. Так. Е, це у нас Spring Box еф один. Це у нас, я так зрозумію, перець. Так, Аїда еф один це теж перець, ми дві пачечки по десять насінь. Так, Сашер. Сашер еф один. Так, це у нас буде високорослий гібрид том-, томат. Це у нас томат. Yellow Passion еф один. Високорослий гібрид, жовто-помаранчевий величезний томат. Томат. Помаранчеві. На форму схожі. Так. Каста. Ультра. Так, гібрид. Темно. Терміном дозрівання. Це томат. Ми садили його в прошлому році. Франція. Дуже гарний томат. Кавіллі. Кабачок. Не садив, но спробую. Кавіллі. Садили ми в прошлому році десять кущів. Мені він дуже сподобався. Вроді б зразу пішов так пустоцвіт, а потім як пішов він сипати, і до самої пізньої осені у нас сипав він. Тут по п'ять насінин, десять штук ми заказали знову. Артист, огірок. Я його не садив, але я бачив, як він росте у людей в теплицях і в відкритому ґрунті. Дуже гарний врожайний огірок. Він і устойчив, Артисти ж огірок. Так. Амур F один, не знаю. Може, хто садив амур, казали, що дуже гарний е, е, огірок. І е, сатіна огірок ми взяли. Теж не садили його, ранній гібрид. Подивимося. І я замовив ще у нас є так, подарункова. Е, доб... Замовив я добриво. Отаке е, плантафол е, нуль двадцять п'ять п'ятдесят. В прошлому році я купляв отаку кілограмову тридцять десять десять. Е, Я його додавав під корневу робив, поливав. Е, Мені дуже сподобалось, зайшло. А це я взяв для дозрівання цей плантафол. Ну, я взяв невеличку упаковку двісті п'ятдесят грам. Е, Це хілатини. І мені ось прийшов подарунок, е, добриво м, на нутрінат універсальний. Це теж на основі, теж я бачу ось хелатини вони. Е, Подивимося, що це за добриво, по- посчитаємо. Так що, друзі, от такий я замовив собі подарунковий набор. І сьогодні будемо сіяти перець. Так що дякую за увагу.